Це збирали всіх керівників управлінь соціального захисту міст Київської області. І основний такий упор зроблений на те, що протягом буквально місяця, трошки більше може, переход на цю соціальну картку. Міст Біла Церква, Бориспіль, Обухів і Фастів в першу чергу, ну а інших уже тоді в другу чергу. Запрошували Києво-Святошинський район, тому що там теж є великі міста, такі як Вишневе і Боярка. Значить, в Бучі нам розказали і показали, з чим пов'язано це. У них прийнята програма, називається «З турботою про кожного». На кожному закладі, де працює ця соціальна картка, тобто це типа дисконтна картка, висить оце такий плакат, що тут обслуговується така категорія населення. Розроблена також картка, вона йде з нумерацією, з прізвищем, ім'ям по батькові пенсіонера. Це для всіх пенсіонерів міста без виключення. У них десь їх 12 тисяч. Сама картка, виготовлення картки стоїть десь гривня 200, ой, гривня 20. От, іде номерна ця картка, номер іде пенсійної справи. І люди звертаються, і в той чи інший заклад, я маю в виду торгівельний, також у них проїзд безоплатний якраз за рахунок цієї картки, і деякі послуги, там перукарські послуги та інші послуги, які є в місті. Це все вкладено в програму, розроблено в програму. Ну, я так зі слів заступника, який нас інформував, зрозуміла, що вона похожа програма на нашу турботу. І якщо нам впроваджувати цю соціальну картку, то, можливо, не нову програму видумувати, а в турботу ввести як окремим пунктом. От, підключені служби міста, це і пенсійний фонд, і відділи економіки. Проведені такі наради, декілька нарад з підприємцями, до яких звернулися, щоб вони пішли на зустріч і в цьому плані попрацювали. Також виступали Бровари. Ну, в Броварах ми були і бачили теж їх дисконтну цю картку. В Броварах трошки інший підхід, у них не всі заклади підключені до цього, а деякі, і в карточці цій прописано, в яких закладах можна отримати яку знижку, на якого процента ця знижка.